І ранковий, і вечірній. В тиші. Спонтанність. Рілси. Книги. Рішучість. Бути незалежною жінкою для мене означає мати можливість робити вибір, який я хочу. Я дотримуюсь банального правила: щаслива мама, щаслива дитина, я щаслива в своїй роботі, в своїх проєктах. Це мені дає внутрішню гармонію, тому балансу досягти легко.
Хороша, гарна, добра, смішна.
Це чесний діалог з собою, в якому я чую себе, свої бажання, в якому я знаходжу свої страхи і в якому я не соромлюсь себе.
За те, що вона мене возить на футбол.
Час для себе допомагає відновлюватись. Коли в мене є час на догляд і на б'юті-рутину, я відчуваю, що турбуюсь не тільки про все навколо і всіх, а й про себе. Якби в мене була ванна, це був би мій улюблений ритуал турботи про себе. А так, маска для обличчя та гарячий душ.
Не обіжати інших дітей.
Дати контакт косметолога. Дати пораду з приводу одягу, дати пораду з приводу мудака, якого варто кинути, а також робити компліменти.
Життя.